Груба помилка, яку видно неозброєним оком, це те, що ви не промили рибу від маринаду.
Я точно впевнена і точно пам'ятаю, що я писала цей процес, а, і що це потрібно було зробити, бо було десять грам солі. десять грам солі – це ядрена смесь на маленьке одне філе.
Дуже солено?
Солоно.
Що таке?
Смачно.
Ні.
Смачно.
Солоно. Я не розумію.
Та смачно.
Смачно?
Чи ні? Смачно.
Може, це зараз сектор в нас кине?
А, скуштувати.
Овочі куштувала, рибу не куштувала, тому що робила чітко по грамовкам.
Що там?
О, він виплюнув.
Вона пересолена просто до жаху.
Оці ж спеції, які пробули на цій рибі всі дев'яносто хвилин, виходить, а навіть більше, вони повністю отак просочили її. Риба через декілька секунд після того, як ти її смакуєш, це не смакування, це тортури.
Я ж пишу для чогось. Я розумію час, розумію нерви, все розумію. Да, але це припущена помилка.
Шляпа, да, шляпа.
Terrible.
Після смак жахливий. Я не можу куштувати решту елементів, бо всі мої смакові рецептори забиті.
Овочі нарізані симпатично, хрумтять і смакують гарно. Соус теж досить таки інтенсивний, по кислоті і по солі, такий уф. Для чого цей конкурс? Для комунікації. Яка комунікація на кухні? Термінологія. Коли ми говоримо жюльєн, він одразу має у вас спливати п'ять-сім сантиметрів довжиною. Його товщина залежить від назначення і від овочів також. Але він зазвичай один, максимум два міліметри. Тобто пишеш жюльєн один міліметр, все. Так само, як і соуси. Або можеш рецептуру всю писати, або сказати берблан там з чимось особливим.
Все дуже сильно погано. Проваліще.
Повертайтесь на місце.
Угу. Закопав нас той маринад.
Сьогодні сама велика наша помилка – це те, що ми неуважно читали наші листи.